Відтепер тенісисти Києва та області мають чудову можливість для відточування своєї майстерності на новеньких кортах, які відкрились у селищі Петрівське Києво-Святошинського району. На свято тенісу приїхало багато поважних гостей та гравців-професіоналів. Відповідальну місію перерізання червоної стрічки доручено було губернатору Київської області Анатолію Присяжнюку та голові Києво-Святошинської адміністрації Олександру Зайцю. За традицією право першого удару отримав губернатор, який відразу показав свою волю до перемог.
Потрібно створити умови, відкриваючи ось такі чудові центри для того, щоб займалася молодь. Якщо буде займатися молодь, чим більше буде займатися, потім на другому етапі появляться чемпіони, тому що вони будуть між собою змагатися. А просто будувати заради того, щоб провести змагання, чи до нас приїхали чемпіони з інших країн, це не цікаво. Більш цікаво, щоб Київська область дійсно була спортивною, щоб спорт розвивався.
На 11 відкритих та 3 критих кортах, за словами професіональних гравців, можна проводити турніри не лише українського, а й світового значення. Покриття, яке використане при будівництві, використовується на більшості кортів як Сполучених Штатів, так і всього світу.
Я уверен, что этот вид спорта будет сильно развиваться, потому что сейчас он имеет большую популяризацию во всем мире. Вы видите, какие прекрасные турниры, как хорошо играет наша дружественная страна Россия, как хорошо выступают ее участники. Дети на это все смотрят, мы смотрим, мы видим, что это большой вид спорта, не только футбол в нашей стране, и теннис сейчас начал сильно развиваться во всех регионах Украины.
За словами спортсменів, майбутнє у українського тенісу є, та головне все ж таки залежить не від кількості кортів, а бажання дітей та їх батьків.